Вітаю вас на моєму каналі рецептів. Сьогодні будемо смажити м'які та смачні пиріжки з картоплею. Тісто для пиріжків пісне, отже їх можна готувати і під час посту. Порція виходить велика, кому цікаво, залишайтесь зі мною, приємного вам перегляду. Для приготування нам потрібно найпростіші інгредієнти. Беремо глибоку миску, вливаємо туди теплу воду, насипаємо сухі дріжджі та усе перемішуємо. Розчинили дріжджі, всипаємо сюди сіль та цукор і даємо олію. Завчасно просіємо борошно, частинами додаємо просіяне борошно, замішуємо тісто спершу можна вінчиком, потім руками. Борошна мені знадобилось 700 грамів. Кількість борошна регулюєте самостійно, якщо борошно рідне, можливо, ще знадобиться вам десь приблизно 50 грамів. Тісто у нас має вийти м'яке, але не рідке, щоб нам зручно було формувати пиріжки. Залишаємо тісто в теплому місці на 1 годину. Варимо картоплю у підсоленій воді. Поки готувалась начинка, ось так добре підійшло моє тістечко. Не забуваємо обов'язково накривати тісто для того, щоб воно не завітрювалось та не засихало. З картоплі зціджуємо відвар, тепер даємо зелень, цибульку, трохи чорного перцю та переминаємо. Поки холоне картопля, беремось до тіста. Руки та поверхню, на якій будемо формувати пиріжки, змастили олією. Ще одна порада: борошна при формуванні не додаємо. Коли будемо смажити пиріжки, олія залишиться чистою, пиріжки рум'яними та світлими. Формування пиріжків дуже просте, не потрібно нічого розкачувати. Відщипуємо шматочки тіста та формуємо ось такі кульки, як показано на відео. Оскільки тісто є універсальне, тому начинка сюди підійде ваша улюблена. Це може бути капуста, це може бути варення або ж картопля, як в моєму випадку. Можуть бути також подріблені тушковані грибочки. А ви в коментарях напишіть, яку начинку ви найбільше любите в таких пиріжках. Беремо кожну кульку, розтягуємо руками, кладемо начинку та зліплюємо усі краї щільно. Повний рецепт та кількість інгредієнтів для приготування пиріжків ви зможете знайти в описі під відео. Сформувала усі пиріжки, як бачите, порція виходить не маленька. Тепер кладемо пательню на плиту, вливаємо олію та розігріваємо. Смажимо пиріжки у добре розігрітій олії з двох сторін, також обсмажуємо боки на середньому вогні. Пиріжки обсмажуються дуже швидко, виймаємо їх на паперовий рушничок, щоб забрати зайвий жир. До столу подаємо такі пиріжки з нашим українським червоним борщем, або також вони будуть смакувати з усіма першими стравами. Рецепт дуже вдалий, перевірений роками. Як бачите на відео, пиріжки виходять м'якенькі, смачненькі, ароматні, тому готуйте на здоров'я, смачних вам пиріжків. Усім щиро дякую за перегляд. Обов'язково напишіть в коментарях, до якого міста долетіло моє відео і чи ви любите такі не дуже корисні, але смачні пиріжки. Бажаю нам всім мирного неба, спокою, до нових та смачних рецептів.